Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Дмитро Олександрович Труба, старший солдат, командир відділення 3-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився Дмитро Труба 26 січня 2001 року на Полтавщині в місті Глобине Полтавської області. Зростав у турботливій, дружній родині разом із молодшим братом Євгеном. Батьки приділяли синам багато уваги, виховували в любові та повазі до людей. Дмитро рано став дорослим, дуже любив молодшого братика і піклувався про нього, згадує матір Ірина Валентинівна. Дмитро змалку вирізнявся чуйністю, був щирим, добрим, товариським. Завжди намагався допомогти, підтримати, ніколи не проходив повз чужу біду. У 2007 році пішов до Глобинської загальноосвітньої школи номер 5. Вчителі й однокласники пам'ятають його як активного, чесного та щирого хлопця. Він захоплювався спортом, займався боксом і грав у футбол, а ще цікавився комп'ютерною технікою та іграми. Особливе місце в житті Дмитра Труби займала музика. З юних років він грав у духовому оркестрі народного аматорського колективу «Орфей» при Глобинському міському будинку культури. Улюблений інструмент – труба. Її він цінував за універсальність. Казав, що на трубі можна зіграти і народну, і джазову, і класичну музику. А ще часто жартував – труба для труби. Закінчивши у 2015 році 9 класів, Дмитро поїхав на навчання до Кременчука, вступив до професійно-технічного училища номер 26 та здобув фах слюсаря-ремонтника. Після навчання працював на елеваторі компанії «Кернел», на Глобинському м'ясокомбінаті та на переробному заводі. Скрізь його цінували за сумлінність, працьовитість та відповідальне ставлення до роботи. Коли у 2022 році Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Дмитро не зміг залишитись осторонь. У перші ж дні пішов до військкомату. Однак до армії його не взяли, сказали, занадто молодий. Дмитро виявив наполегливість. Улітку 2022 року пішов із Глобинського центру комплектування в Кременчуці на службу за контрактом. Поставив нас із батьком перед фактом. Медкомісію пройшов, іду на фронт, згадує матір Дмитра Ірина Валентинівна. А потім казав мені по телефону: «Мамо, не плач. Як умру, то умру за свою батьківщину. Я вас дуже люблю». 1 листопада 2022 року Дмитра Трубу відправили на військовий вишкіл до навчального центру «Десна», а звідти до 72-ї окремої механізованої бригади. Він отримав звання старшого солдата і став командиром відділення у мотопіхотному взводі. Бригада тримала оборону на Донеччині. Чорним запорожцям вдалося ефективно скувати сили ворога. Це дало можливість іншим підрозділам Збройних сил України визволити правобережжя Херсонщини. 6 лютого 2023 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Вугледар на Донеччині підрозділ, у якому служив Дмитро, потрапив під ворожий обстріл. Унаслідок поранень, несумісних із життям, Дмитро Труба загинув. Його побратими тримали оборону Вугледара ще 19 місяців. Поховали мужнього воїна Дмитра Трубу у рідному місті Глобине. Йому було лише 22 роки.
Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.